Всім привіт! Ви на каналі Kira Plays. І сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, я мама Кіри.
І сьогодні тут вийшло якесь оновлення, я його вирішила глянути з вами.
Так, щось неймовірно нове і неймовірно цікаве.
Я не знаю, яке оновлення, я ще не дивилася.
О, я бачу, там в когось борода була.
Це я.
<laughs> Ой, це ти?
Ти, це не смішно.
А чому там борода з'явилася?
Я не знаю.
О, так, давай дивитися, що ще нового.
Там якісь три нових локації нові.
Три нові локації?
Да.
Ого, це круто!
Клас!
Це неймовірно!
Ой, до речі, сьогодні дідусь і бабуся пішли на мілкшейк.
Так, а ну, оце нова локація, так?
Ось. Да, і ще он ті були.
Ого, давай подивимося, що тут.
Вони пішли на мілкшейк, вони пішли на мілкшейк.
Та я чую, чую.
Бачиш? Вони пішли в ресторан ось такі от.
А ти знаєш, що в ресторані не можна пукати?
М.
<laughs>
Не дуже знала. Оце наша нова бабуся.
Ого, в неї квіточка на голові, це так весело. Ой, <laughs> вже нема квіточки.
Так що це наша нова бабуся і наш новий дідусь.
О, такий дідусь на стілі. Дуже гарний.
Планшет.
Так.
Ой, я, мабуть, візьму полуничку. Банан.
Ой, а я хочу... Я хочу... А, я хочу печива.
Яке печиво тут?
Я дідусь, я хочу печива.
Оцього?
Стара, дай печива.
На.
Ой, щось тут в мене вискочило трішки. Ой, іще трішки. Ти дивися. Стоп. Мені казали, що тут є класний мілкшейк, від якого я буду менше пердіти. <laughs> Дайте мені мілкшейк.
Діду, який саме діду? Ти що ти, старий, тут пердиш? Пердун!
Ой, в мене покос напав від того печива. Це ж надо таке, оце наївся, як дурень старий. Ой, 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 боже, що ж я в ресторані витворяю таке?
Ти старий, перестань! Пішли шукати мілкшейк, про який ти говорив.
Тут пердять, тікайте всі, бо тут пердять.
Отже, старий!
Ха-ха, старий я дідусь. Ой, я бачив мілкшейк.
Де?
Та ось стара баба тупа.
Одна, діда! Тупий!
О, щас відригну, мабуть. Тільки я не вмію відригати. <laughs> Та що ж таке, я вже мілкшейк випив.
Я в ту дирочку пішла. Тут може і печеньки.
Ну, давай.
Ой.
Ой. Куди ти тікаєш, стара, від діда? Не тікай від мене, я трошки пукаю, до час мені цей мілкшейк поможе. Не тікай, кажу, ти дивися.
Все, пішли в інший магазин.
О, пішли, може, в мене покос уже закончився.
Не будеш там пердіть. Все, залиште бутилку.
Ой, які тут роботи гарні.
Пішли. Які роботи?
Пішли, бабо. Та ти бачила, які там роботи стояли?
Та які роботи, не бачив, стара каргати. Так, ми вже йдемо в інший ресторан.
Ой, напердівся я, старенька бабуська.
Ти карга.
<laughs> А ти кар'єра.
О, мені подобається цей ресторан.
Ой, який гарний ресторан, якийсь все тут по-модному, морепродукти.
Та мені нравиться. О, кет.
Морепродукти, ба... Ей, баба, ти з'їла мою хавку. Ти що, стара?
<laughs> Ти карга.
<laughs> А дай йому хай тарілку за- завалить. Він їсть тарілки? <laughs> Їсть.
Ой, тарілка.
Ой, я об'ївся тарілок. Негайно, швидко мені, я об'ївся тарілок. О, Боже, святі боги, знов покос почався, що ж робити? Дайте мені мілкшейка.
Чекай, що? Е, ви щось хочете?
Так, в мене покос, мені треба мілкшейк.
Е, ви хочете щось ще? Та хто тут пердить?
Ой, я не знаю, це не я, якщо що.
Це ви пердите все, я вас виганяю.
Ай, ні, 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 не виганяйте мене. Не виганяйте, зачекайте.
Ідіть, все.
Що ви робите? Ей, почекайте.
Ви щось хочете, може?
Ей, я тут бабцю залишив, поверніть мене негайно. Моя бабуська з квіточкою на голові. Поверніть мене негайно. У мене вже нема покоза. Верніть діда.
А ви щось хочете?
Йому треба дати соку, і він перестане піздіти. Я свого діда знаю як п'ять копійок.
Чекайте вже мить.
Боже.
Ні.
Де мій старий? Я в поліцію зараз позвоню.
Чекайте, ви, ви щось хочете?
Поверніть пердуна старого, поверніть.
Ви чекайте, стійте, заспокойтеся. Ви.
Поверніть мені діда старого, мого пердуна.
Та заспокойтеся, заспокойтеся, ви щось хочете замовляти. Ви щось хочете замовити, хочете щось?
Я ж тобі кажу, діда верни.
Зараз верну тільки...
Ти диви, краба на голову <laughs> посадила і ходить. Я в поліцію дзвоню.
Та почекайте!
Чекай. Що таке?
Можливо, ви щось хочете замовити.
Хочу.
Що?
Шейк.
Який шейк? Може, ось цю страву?
Давайте цю страву.
Окей.
Тільки діда поверніть. Що у вас за восьминог такий?
Щось поверну. Ой, а.
Ой.
У нас... А, от. Окей.
Раки <laughs> по полу пішли, да?
Да, гулять. Та щас він прийде.
Діду! <laughs>
Почекайте.
Ух ти. Прикольно було тільки що.
Я не знаю, що я зробила. Це я, мабуть.
Ой, вона з'їла. А, ні, не з'їла. Що ти робиш? Це ж офіціантка. Він з'їв. Так, давай візьмемо тарілку.
Е, почекай, вона ще не зробила.
О, давай бабі оце дамо. Їй все, вона стара, нічого не понімає.
І я вже приготувала.
Ой, голодна, в животі бурчить, діда нема, що робити.
Нате.
Дякую, люба моя, дякую. Накормила стару бабцю, дякую, тільки діда поверни.
Чекай. Зараз вам налью водички.
Кажу, де мій діду?
Чи вам все?
Давай ось цього.
Це
Лий уже давай. Господи, що така тупа краба вділа на голову і не може бабі ото лимонаду налити?
Це не лимонад вообще-то.
Ну то що ти там налила, то давай уже баба стара вип'є, да і все уже.
На. Ща я вашого діда позву.
О, Боже.
Я більше не пердить. Не пердіть.
Ой, я тут заховався, щоб мене ніхто не помітив.
Більше не пердіть.
О, о, стара.
Або, чекайте, я знаю, вам, мабуть, сюди.
<laughs> О.
Можете тут попердіть.
О. Все.
Це.
Що ж вони сказали, що у вас в туалет був ото? Я сидів оце терпів, хотів в туалет, а ви мовчали стільки часу.
Та.
Де моє замовлення?
Ось.
Де замовлення, кажу?
Нате.
О, все, дякую.
Зараз вам дам ваш чарівний сік.
Там баба казала, що ви щось таке налили, налийте мені теж того соку.
Та погана штука.
А що це він п'є з мого стакана, я не поняв.
Який стакан? Ну це не можна.
То ви тільки що цьому хлопцю дали мій стакан.
Не давала я нічого.
О, ну все, діду щас нап'ється, наїсться. А спати тут у вас можна, дівчино?
Ні.
А що у вас краб на голові сидить? Що це ви?
Це не краб.
А що?
А що це у вас у баби і книжка на голові з квіточкою?
То воно так завжди ходить, ото як я її зустрів, так і ходить з тою книжкою.
То чуєте, то як ви, то я так з самого дитинства ходжу з крабиком моїм.
О, то я поняв, то так би сказали, що свариться сразу то треба.
Це ресторан такий крабик. А на цьому ми вже, мабуть, будемо закінчувати. Всім па-па-па-па.
Не забудьтесь підписати, а то дід обпердяшиться. Підписуйтесь на наш канал, а то мама буде плакати і отак.
Всім па-па!